Будьмо уважні. В той час Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав Його. Він постив 40 день і 40 ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, вели, щоб це каміння стало хлібом. Він відповів: написано, чоловік житиме не самим хлібом, але також словом, що виходить з уст Божих. Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: коли ти син Божий, кинься додолу, написано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти ногою не спіткнувся об камінь. Ісус сказав до нього: написано, також не буде спокушати Господа Бога твого. Знову бере його диявол на височину гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: оце все дам тобі, як упадеш ниць і поклонишся мені. Тоді Ісус сказав до нього: геть, сатано, написано, бо Господу Богу твоєму поклонятимешся, йому єдиному буде служити. Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому служити.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Або Христос ся рождає! Отже, сьогоднішнє Євангелія є про спокуси Ісуса Христа. Але якщо ми візьмемо добре Святе Писання і подивимося, тут є досить цікаві певні нюанси, які варто нам знати. З самого початку ми читаємо: Дух повів Ісуса в пустиню. І коли мова питання йде про дух, то це слово «дух» написано з великої букви. Коли йдеться про лихого духа, це завжди пишеться з маленької букви. І тим самим показано, що це не є злий дух, але це є Святий Дух, який веде Ісуса Христа в пустиню. Якщо подивимося на саме місце пустиню, то дуже часто ми можемо знайти, зокрема в історії нашої церкви, що багато святих йшли в пустиню. Для того на ту самоту, аби побути з собою, для того, щоб зустрітися там з Господом, щоб побути на самоті і мати можливість з ним розмовляти в пості і молитві.
Ісус Христос готується після хрещення до місії проповідувати Царство Боже. Тому перед всіма важливими нюансами свого життя Він завжди йде на молитву. Пригадуйте, Оливний город, ввечері йде постійно на молитву. Так само і тут, перед початком своєї роботи, Він іде на піст і молитву. І де перебуває, як каже Писання, 40 день і 40 ночей. І каже Писання, після цих 40 днів і 40 ночей він нарешті зголоднів. І далі додає, тоді приступив до нього спокусник і сказав. Зверніть увагу, поки Ісус Христос не відчував голоду, поки Він відчував себе в дуже хорошому стані, спокусника не було. І лише тоді, коли він починає відчувати голод, коли він починає слабнути, приступає спокусник. Коли людина є в піднесенні Святого Духа, коли людина добре себе почуває, коли людина радісна, щаслива, спокусник не приступає. Але стоїть людині статися якісь певні проблеми, чи ослабнути, він уже є тут, як тут. Він тоді починає людину спокушати. Тому так є важливо саме ця молитва і піст. Бо, як каже Христос, тіло немічне та дух бадьорий. Коли людина зміцнює свій дух, вона тоді може вистояти у цій духовній боротьбі проти спокусника. І дивіться, перше питання, яке спокусник йому ставить, стоїть питання про хліб. Адже голод – це завжди свідчить про людську слабість. Тому що за голодом, якщо людина не їсть, слідує смерть. Це стосується безпосередньо нашого тіла. Голод говорить, що сили вичерпуються і треба їх поповнювати, бо інакше помреш. І лише тоді, коли приходить цей голод до Ісуса Христа, спокусник одразу приходить. І він говорить про це фізичне задоволення, фізичну цю потребу, яку людину є. І ця спокуса символізує, що дуже часто буває так, що ця фізична потреба у людини бере верх над її духовністю. Проте Христос одразу дає відповідь, цитату Святого Писання. Не самим хлібом житиме чоловік.
Тим самим показуючи, що у всіх своїх слабкостях ми маємо покладатися на слова і довіру до Божого провидіння. Якщо Господь допускає такі речі, то Він дає всі необхідні сили для того, аби людина могла витримати ці спокуси. Бо каже Святе Писання, не даються людині більше випробування, ніж вона може перенести. Тобто Господь не допускає, щоб спокусник спокушав людину більше, ніж людина може це відкинути. Ой, я мала спокусу, я не витримала. Неправда. Ти мала всі сили, всю можливість відкинути. Ти своєю силою волі прийняла. І тому не спокусник є винуватий, але ми, коли своєю силою волею і вибором це приймаємо. Тому це є наш гріх, а не диявола, який спокушав. Коли Христос успішно відкидає першу спокусу, приступає друга спокуса. І ця друга спокуса стосується уже слави і чуда, і яка фактично в людському серці розпалює гордість. Змусити Бога діяти так, як хочу я. Боже, ти мені винен, ти мені зобов'язаний дати це, бо я це хочу. Про це говорить людська гордість. І в такий спосіб людина навіть не усвідомлює, що вона вступає спокусником, але спокушати намагається Господа Бога. Я хочу. Мені це треба. Ти мені зобов'язаний це дати. Господь нікому нічого не зобов'язаний. І все, що Він чинить, чинить мудро. Христос одразу також опирається на Святе Писання. І цими словами Святого Писання Він відповідно говорить, що Бог допускає певні спокуси. Але ми не маємо вдаватися до чогось подібного. Бо коли ми починаємо спокушати Господа Бога, ми самі не усвідомлюємо, як ми вибираємо зовсім іншу сторону. Тому ця друга спокуса, коли Христом відкинута, Христос не шукав своєї слави, але шукав слави Отця. І диявол знову був переможений. Тоді він береться за цю третю спокусу, на яку також дуже багато людей ведеться – влада і багатство.
Святі отці церкви кажуть, якщо хочеш побачити нутро людини, ким вона є насправді, дай їй гроші. І ти побачиш, чи це добра людина, чи це людина меркантильна. Вона просто була добра, але всередині вона таки давним-давно уже прогнила. Бо якщо людина хоч чуть-чуть стане багатшою, ніс починається тягнути догори, але за тим носом нічого вже не видно. Тому і диявол просить приступити до Ісуса Христа: дам тобі, якщо мені поклонишся. Христос чітко відповідає, що поклонятися належить виключно одному Богові. В цій третій спокусі чітко видно, як диявол хоче поставити себе на місце Господа Бога. І фактично через цю гордість він і впав з неба, втратив присутність Господня. Пригадуєте, на що йому відповів Михаїл: хто як Бог? Хто може бути як Бог? Ти? Та ти його не вартий. Ти його творіння, а не заміна. Так Христос перемагає ці всі спокуси. І каже апостол Матей, після цього, як Христос відкинув, диявол вступився. І приступили ангели і почали йому служити. Тим самим апостол Матей з самого початку показує божественність Ісуса Христа, яку не було видно за людською природою. Але Він є не тільки правдива людина, але також правдивий Господь. Бо ангели служать виключно Богові. Тут приступили ангели і йому служать. Це є важливий момент в сьогоднішньому писанні, який показує, що сам Господь готує свого Сина для цієї місії – відкуплення людства від гріха. Бог є ініціатором. Він хоче спасти. Він той, котрий переживає. Він той, котрий любить. Він той, котрий спасає. І якщо ми добре подивимося, Ісус показує нам цей приклад, як треба боротися з спокусами. Він готувався до цього 40 днів і 40 ночей. Що він робив в пустині? Перебував у пості і молитві.
Оце і важливий нюанс для кожного з нас. Для чого потрібні піст і молитва? Для того, щоб ми могли боротися, для того, щоб ми могли зміцнювати свій дух, уприсутнюючися до Господа Бога, стаючи з Ним одним цілим. Тоді диявол не має можливості до нас приступити. Він тікає, бо, бачачи Христа, Він усвідомлює, що Він уже є переможений. І коли ми в Його присутності, Він бачить уже свою поразку, тому тікає. Тому є так важливо в нашому духовному житті також піст і молитва, і вірність Господу Богу. Христос у всіх спокусах, які Він витримував, Він завжди посилався на Господа Бога. Він завжди цитував Святе Писання. І це є для нас також підкріплення. Святе Писання є в спокусах також помічне. Не тільки піст і молитва, але і Слово Господнє. Воно скріплює, воно зміцнює, воно зціляє. І прикро, що дуже часто християни забувають про Святе Писання. Хоча святі отці церкви не раз говорять про те, не може бути духовного зростання без Слова Божого. Не може. Не може бути молитви міцної, нерозсіяної, якщо людина не читає Святого Писання. Отче, дуже в мене молитва розсіяна. І маю вже готову відповідь. Коли ви останній раз читали Святе Писання? Як ви його читали? Чи справді ви тоді залишили всі житейські потреби і взялися до Слова Божого? Чи ви тут читали Святе Писання, а в голові вареники на кухні ліпили? Так Святе Писання не читається. В нього треба нирнути, як у річку. І тоді воно починає промовляти. Тоді воно стає важливе. І довіра до Бога. Всіх своїх спокусах Христос постійно посилався на Отця. Він довіряв Йому. Він довіряв Йому протягом всіх своїх спокус, що Він його не полишить. Ми дуже часто, коли приходить спокусник, забуваємо про Господа Бога і, відповідно, вже йому не довіряємо. Хоча Він чітко показав нам, наскільки ми цінні для Нього в Його очах. Він віддав свого Сина Єдинородного за нас, щоб ми мали життя вічне. Чого більшого треба ще показати Господеві, щоб ми зрозуміли, як Він нас любить, що Він готовий за нас боротися, що Він нас не полишає. Свого часу один святий сказав: Господь став заручником своєї любові. Він настільки сильно полюбив людину, що не може її лишити. Але людина своєю волею і своїм вибором може залишити Господа. Ми його залишаємо, не Він нас. А потім починаємо говорити, а чому є війна, чому є хвороби, чому є одне, друге, третє? Свого часу на це колись дуже гарно відповів один американець, верніше, американка. Коли почали закидувати їй про релігію, про християнство, чому є то, чому є то, чому є те? Якщо Господь так любить, чому Він це все допустив? Вона тоді дуже гарно, спокійно відповіла. Ви кажете, що дуже багато проблем є у школі, але ви вигнали звідти Христа. Ви вигнали Христа з держави. Ви вигнали Христа із свого життя. Те все, що ви перерахували, це тільки є свідченням одного – брак любові. А Бог – це і є любов. Те ви все маєте там, де є брак Христа. Тому пам'ятаймо, темрява є тільки там, де є брак світла. Проблеми і біди є тільки там, де є брак Божої присутності. Та найбільше може бути місце, де бракує Божої присутності, це є людське серце. Бо все інше Господь сотворив і наповнює. А людське серце людина має можливість вигнати Господа, свого серця, свого життя. А потім ставити питання, а де Господь? Але повернути його туди може тільки людина своїм бажанням, своєю волею і своїм проханням. Христос рождається.